Як до літнього сезону готується Марина Бех-Романчук, ексклюзивне відео з тренування. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» візит у Хмельницький міністра молоді та спорту України. На чому акцентував увагу Вадим Гутцайт. Про все по черзі далі. Вітаємо! Стартуємо! Понад 300 спортивних об'єктів в Україні постраждали внаслідок агресії країни-окупантки. Про це під час візиту в Хмельницький заявив міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Також він додав, що попри складнощі спортсмени продовжують готуватися до міжнародних змагань та Олімпіади 2024. У переважній більшості тренуються за кордоном, серед них представники з Хмельницького Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. Під час візиту міністр також наголосив, що зараз важливо втримати на місцях спортсменів та тренерів, крім того, популяризувати у регіонах, де це можливо, масовий спорт.
Психологічно дуже складно готуватися в такий час, тому що багато хто з них вже і втратив і домівки, і родичів, і друзів. Але 100% не складніше, ніж нашим хлопцям, які знаходяться в окопах. І завдяки їм ми можемо займатися спортом і говорити про спорт на сьогоднішній день під час повномасштабної війни. Але ми готуємося, і скільки вже спортсменів завоювали медалі, ви бачите, що в 2022 році скільки наші спортсмени стояли на п'єдесталах з нашим прапором, ми слухали гімн. Ну, знаєте, і весь світ бачив, що Україна продовжує на своєму спортивному фронті працювати, робити все для перемоги. Історія Хмельницького, я ще пам'ятаю свої часи, коли я був спортсменом, і у нас завжди тут з фехтування були кожного практично там півроку, року було багато змагань з фехтування із інших видів спорту. Нам дуже важливо, нам потрібно оновлювати спортивну інфраструктуру. Без нової сучасної спортивної інфраструктури дуже складно проводити вже на високому рівні і місцеві чемпіонати, і чемпіонати України. І потрібно, щоб в кожному регіоні проходили міжнародні змагання. Це для досвіду наших дітей, місцевих дітей, для досвіду всіх спортсменів, які звідки вийшли. Тому після перемоги будемо оновлювати інфраструктуру.
Міністр молоді та спорту також взяв участь в процедурі обрання голови осередку НОКу у Хмельницькій області. За результатами голосування до 2026 року регіональне відділення буде очолювати Віталій Огон. Він набрав 49 голосів, на 7 голосів менше в його опонента, президента Федерації боксу Хмельницької області Андрія Чумакова. Нагадаємо, новообраний голова Віталій Огон рік очолює Федерацію дзюдо краю.
До літнього сезону готуватиметься в горах. Вперше тренувальний збір віце-чемпіонка світу в приміщенні легкоатлетка Марина Бех-Романчук проведе на висоті понад 1800 метрів. Про це спортсменка розповіла нашій творчій групі під час короткотермінового перебування у Хмельницькому. Саме вдома спортсменка відновила тренувальний процес, адже напередодні під час відкритого чемпіонату золотої серії, що відбувся у Парижі, отримала ушкодження стопи. Як почувається зараз і які надії покладає на літній сезон її тренер? Про це далі в ексклюзивному інтерв'ю напередодні вильоту за кордон. Третє тренування після вимушеної перерви. Марина Бех-Романчук вдома відновлюється після ушкодження стопи, якого зазнала на змаганнях у Франції. Тоді, нагадаємо, після першої спроби спортсменка припинила виступ.
Ми не робили ставок абсолютно ніяких на зимовий сезон. Коли мої конкурентки вже орієнтовно місяць були в спецвзутті, розстрибувалися, робили всі технічні роботи, я ще перебувала у Португалії і робила рутинну роботу в лісі, на стадіоні, об'єми. І зовсім в таку останню хвилину ми прийняли рішення, що давайте стартанем. Тут була така невеличка наша помилка, не потрібно було піддаватися оцій спокусі, потрібно все-таки було пропустити весь цей зимовий сезон, адже за спиною дуже важке літо, це два види, дуже, дуже багато виснажливих фізичних, моральних стартів.
Зараз легкоатлетка почувається краще, каже, домашні стіни у відновленні також сприяють. Вірить, що після важкого 2022 року цьогоріч морально виступати буде легше. Щодо зборів, то вперше вони відбуватимуться в Середньогір'ї на висоті понад 1800 метрів.
Це буде закладатися база така, яка нам допоможе, я сподіваюся, у майбутньому, у літньому сезоні показати гарні, достойний результат. Відштовхуємося саме від того, що є такий досвід у професійних спортсменів, хто і вище піднімається. Ну, це вже залежить від специфіки виду спорту.
Готується до виступів Марина Бех-Романчук в двох дисциплінах – потрійний стрибок та в довжину. Літній сезон обіцяє бути насиченим, а ще рік є перед олімпійським.
З мотивацією проблем немає. Враховуючи те, що все ж таки зиму ми фактично пропустили, я думаю, що жага до змагань буде на достатньо високому рівні. А що говорити вже, коли будеш представляти власну країну на міжнародній арені, і тут мотивація зайва, навіть не потрібно про неї розмовляти, тому що вона буде на найвищому рівні.
Нещодавно Марина Бех-Романчук зробила гучну заяву щодо недопуску російських та білоруських спортсменів на головний старт чотириріччя. Також додала підписникам в соцмережах, які мають іншу точку зору, не місце на її сторінці.
Якщо і навіть щось негативне з'являється, да, я на це реагую просто Ігнорування, можна так сказати. Я там, знаєте, спочатку якусь там агресію намагалася щось відповісти, зараз в мене розмова коротка. Тобі щось не подобається, блок, до побачення, не слідкуй за мною, не дивися.
До зимового сезону спортсменка готувалася в Німеччині. Там також тренувався її чоловік, титулований плавець Михайло Романчук. Марина розповідає, повноцінного сімейного життя мали 2 місяці.
Відверто вам скажу, все готуємо. У мене чоловік дуже багато плаває, дуже багато їсть. І мені здається, що 100%, що у нас є в холодильнику, із цих 100% 30 цього їм я і 70% мій чоловік. І, звичайно, потрібно багато готувати, тобто це завжди має бути в холодильнику багато м'яса, дуже любить різноманітні пасти, лазані. Відверто вам скажу, мої можливості повара там проявляються на всі 100. Я інколи кажу, що я навіть не могла подумати, що я так вмію готувати.
На закиди дописувачів у соцмережах про можливий переїзд спортсменки в іншу країну легкоатлетка відповідає, що з кожним днем, перебуваючи за кордоном, все більше хочеться додому. І додала: «Європа у нас вдома». Гра, що відтерміновувалася майже 3 місяці, СК «Сокіл» здобув важливу перемогу над Черкасиобленерго. На виїзді підопічні Романа Ковальчика у воротах суперника відзначилися 4 рази. Забивали Вадим Данилюк, Костянтин Абзалов, Андрій Хамдамов та Олег Гуцуляк. Чергову зустріч команда проведе 10 березня також із Черкасиобленерго. Як готуються спортсмени, зафільмувала наша знімальна група. Асист у грі, асист на тренуванні. Капітан СК «Сокіл» Андрій Хамдамов відзначився у крайній грі чемпіонату України в екстралізі й голом. Для нього результативною була 25-та хвилина матчу. Загалом, як для «Сокола», так і для Черкаси Обленерго гра перенесеного 12-го туру стала принциповою, адже зараз у чемпіонаті вирішується доля путівок до плей-офф.
Кожне очко нам дається на вагу золота. Треба старатися, працювати. Суперник доволі був непростий. Ми перший раз з ними зустрічалися, команда нова в екстралізі. Плюс в них був великий в тому, що вони грали на своєму майданчику. Майже ніхто з наших гравців там ніколи не був ще. Команда показала нам, перш за все було видно це в грі, що вони готові боротися і готові боротися дуже сильно до кінця, до останньої хвилини. Коли вже навіть рахунок був 4-1, вони все рівно працювали, щоб відігратися.
У п'ятницю команди знову зійдуться на паркеті, але вже у Хмельницькому. Наставник СК «Сокіл» Роман Ковальчик каже, зустріч буде ще більш безкомпромісною. Розповідає, зараз у підопічних оптимальні фізичні кондиції. У лавах клубу усі, за виключенням Артура Подлюка, останній на правах вільного агента перейшов до столичного «Хіта».
Ми якраз на Черкасиенерго вперше поїхали основним складом за весь цей сезон.
Ну і прошлий сезон у нас так складалось, тому що у нас було багато гравців серйозно травмованих, які там півроку відновлювалися, рік відновлювалися. І зараз вони потрошки вже входять, набирають кондиції, ще кондиції не настільки відмінні, як воно потрібно, але вже легше вести ігру, і все, звісно, всім і футболістам легше, і тренерам легше.
Наприкінці березня СК «Сокіл» включиться у боротьбу в Кубку України. В 1/8 фіналу зіграє зі столичним «Кластом». Матч-відповідь відбудеться на початку квітня. До слова, цьогоріч у рамках чемпіонату України колективи на паркеті вже зустрічалися. Обидва матчі закінчилися на користь суперника. Тож хмельничани мають намір реваншувати у Кубку. Дві гри, дві перемоги. Жіноча волейбольна команда «Новатор» розпочала виступ у Лізі єдності. У стартовому турі гравчині на паркеті зустрілися з представницями з міста Чернівці. З основним конкурентом командою «Волейбук» зіграли 3-2, з другим її складом ОДЮСШ Чернівці з переконливим рахунком 3-0.
Від кожних змагань всі, хто потенційно очікує якогось результату, хочуть перемоги. От, у нас також такі плани, але вже ця Ліга єдності більш розрахована на, так скажемо, підтримання фізичної і технічної форми і налаштування так більше команд, підведення до наступного сезону. На наступний тур це буде 17, 18, 19 березня, також в місті Стрий. Там буде команда з Миколаєва Южанка, яку ми зовсім не знаємо, команда Стрия, з якою ми вже перетиналися в першій лізі. І якщо я не помиляюся, то це буде Франківськ з вищої ліги. Команда, такий цікавий для нас досвід буде, перевірити свої сили, наскільки ми готові, так скажемо, до вищої ліги, і чи можемо ми дати їм гідний бій. Але я думаю, що в нас все вийде, і в нас одна тільки мета, тільки вперед, тільки до перемоги.
Третій тур Ліги єдності захопить березень-квітень. Фінальна частина всеукраїнського турніру запланована на 21-23 квітня. У вирішальному протистоянні зійдеться четвірка найсильніших. Загалом у змаганні бере участь 8 команд. Це представниці з Хмельницького, Житомира, Чернівців, Івано-Франківська, Миколаєва, Стрия та Білої Церкви. Силою м'язів мірялися юнаки, юніори та дорослі. На чемпіонаті області з армреслінгу виборювали не лише призові місця, але й перепустки до збірної команди Хмельницької області, яка й представлятиме регіон на чемпіонаті України. За словами тренера Ігоря Магльони, склад збірної вже сформований. Серед молоді обрали 10 учасників, серед дорослих – 12. Щодо чемпіонату області, в ньому брали участь понад 70 борців на руки. Були й такі, хто здобув по 4 перших місця. Зокрема, Олександр Москалюк на обидві руки змагався у двох вікових категоріях – до 18 і серед дорослих.
Боротьба була вкрай напруженою через те, що велика кількість учасників. Ми думали, що того року був у нас пік, у нас було десь біля 50 учасників, а цього року у нас більше 70 учасників зібралося зі всієї Хмельницької області.
Це дуже радує. Було з ким поборотися. Майже в кожній ваговій категорії було 6-7, були категорії, що і більше 10 учасників. Це що стосується і молоді, і дорослих. Тобто цей рік боротьба була досить цікавою і напруженою, але в принципі ті люди, які займаються професійно, ті з легкістю вибрали знову призові місця і ще раз довели, що вони гідні представляти Хмельниччину на чемпіонаті України. Спершу відбудеться чемпіонат України, це в місті Воловець Закарпатської області, серед молоді, юнаки, юніори, а пройде він з 23 по 26 березня, тобто ще буквально через 20 днів вже розпочинається чемпіонат. А серед дорослих буде проходити у Львові з 4 по 7 квітня. Також це будуть відбиратися люди вже до збірної команди України, і які будуть представляти Україну. Хто схоче, той буде на чемпіонаті Європи, який буде проходити у Молдові, а хто там вже на чемпіонаті світу.
Змагатимуться у безконтактному регбі. В Хмельницькому впродовж 3 днів вируватимуть пристрасті серед наймолодших спортсменів. Заявки на участь у відкритому кубку міського голови з регбі 5 подали 16 команд, дві з них представниці з Меджибожа та Летичева. Сформовані команди з гравців учнів перших-четвертих класів. Заявка від однієї не повинна перевищувати 10 чоловік.
В нас формат змагань також допускає ну, максимальну кількість, це 16 команд, тому що ми організували ці змагання таким чином, що діти будуть мати змогу зіграти практично з кожною командою, яка є заявленою. І це ми робимо для того, щоб потім сформувати рейтинг з команд загальноосвітніх шкіл. Ну і родзинкою нашого цього кубку буде, що кожна команда має містити ім'я героя в своїй назві. Героями історичними, героями сучасними, які гинуть в війні російсько-українській.
Впродовж 2 днів відбуватимуться відбіркові ігри, до фінальної частини кваліфікується шістка. За підсумками відкритого кубка міського голови з регбі 5 також сформують команду Хмельницької міської тергромади, яка братиме участь у всеукраїнських змаганнях. Шкільна футзальна ліга виходить на фінішну пряму. В 11-му за ліком турнірі беруть участь понад 40 збірних загальноосвітніх навчальних закладів. Найбільше представництво у віковій категорії 2009-2010 років народження. У попередні роки діти змагалися у школах, зараз на базі ДЮСШ номер 1 та номер 3.
Переможців у трьох вікових категоріях серед 14, 12 та 9-річних футзалістів визначать через 2,5 тижні.
Тут команди збірні серед дітей, які, ну, певно, є деякі, які займаються в дитячих школах, а деякі просто проявляють інтерес до цього виду спорту. Важливо, що діти збираються тут, важливо, що діти живуть цим процесом, важливо, що вони змагаються в чесній спортивній боротьбі. А хто переможе, це вже буде залежати від вміння кожної команди.
Розроблятимуть електрокари та змагатимуться на них. Хмельницький готується до проведення Кубка конструкторів. За словами ідейників, представників громадської організації «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації», відбудеться він цьогоріч влітку.
Це надзвичайна подія для спільноти, тому що картинги сьогодні – це той вид спорту, котрий розвивається, котрий ми хочемо популяризувати і дійсно хочемо започаткувати змагання з карту класу хобі і є карт. Це дуже перспективні такі моменти, і направду в них ми об'єднали прагнення різних навчальних закладів громади. Обов'язково ми залучили профтехосвіту, ми залучили Хмельницький національний університет. Хочемо сказати, що під час війни можна робити такі речі, і кубки конструкторів обов'язково треба робити. І для того, щоб на базі навчальних закладів працювали конструкторські бюро, для того, щоб діти бачили свою конструкторську перспективу і розуміли, що машинобудування – це та галузь, котра має в Україні розвиватися, ми маємо починати зі старту, маємо починати з фундаменту, і тим фундаментом ми хочемо зробити карти.
Кошти на військо, світлина на згадку. ТРК «Місто» виставила на благодійний аукціон 4 фотографії із автографом титулованої легкоатлетки Марини Бех-Романчук. Стартова ціна однієї – 500 гривень. Володарями лотів стануть автори 4 найвищих ставок. Виручені з торгів кошти спрямують на рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля». Останній зараз збирає їх на придбання армії дронів. Тож долучаємося до ініціативи. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Продовжуйте і надалі тримати руку на пульсі спортивного життя міста. На завершення програми фінти від французького футболіста і тренера Зінедіна Зідана. Щоправда, робить їх не з футбольним м'ячем. Якщо заінтригували, тоді дивіться. А черговий випуск «Спорт дайджест» очікуйте наступного вівторка.